Верховна Рада збільшила пенсії сім'ям військових у разі втрати годувальника, гарантувала виплату зарплати державою для мобілізованих та збереження місць у вишах для студентів. А військовим дозволили голосувати в зоні бойових дій. Ситуація на Сході вже кілька місяців поспіль визначає порядок денний не лише для парламенту, як у його стінах, так і зовні, де традиційно збираються пікетувальники зі своїми вимогами. Дві головні теми – війна і вибори. У парламенті сьогодні працювала Марія Васильєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Машо, тобі слово.
Так, Соломію, почну, почну з того, що під стінами Верховної Ради сьогодні справді був пікет родичів мобілізованих чоловіків. Дружини привели дітей, щоб ті роздавали листівки. У них написано, коли чоловіків мобілізували, у повістках вказали термін – сорок п'ять днів. Термін сплив, однак відпускати їх, провівши ротацію, не поспішають.
Бронежилетів немає, касок немає. Сплять вони в палатках в жахливих умовах, на поддонах дійсно, на сирій землі. Їх там біля сорока людей. І всі в таких умовах проживають. І ротація не проводиться.
Насправді депутати сьогодні ухвалили закон, у якому серед іншого рекомендували президенту провести поетапну заміну призваних військовослужбовців. Однак строків, які має відбутись ротація, в законі знову ж таки не визначені. Натомість у тому ж законі передбачили додатковий соціальний захист і пільги для військових. Зокрема, зобов'язали роботодавця зберігати робочі місця за мобілізованими. Студентам гарантували збереження їхніх місць у вишах. Держава бере на себе компенсацію воякам зарплати. Мобілізованим не треба буде сплачувати відсотки по кредитах, поки вони у війську. Їм також не нараховуватимуть пеню за невиконання фінансових зобов'язань перед організаціями та установами. Передбачені також податкові пільги. Але суперечки викликало інше – плани позичати на період особливого стану приватні авто для потреб армії. Зрештою, внесли поправку. Автомобілі позичатимуть лише у підприємств та організацій та зобов'язують повернути за три місяці після завершення бойових дій.
Незрозуміло для мене такий резонанс в суспільстві, що будуть відбирати легкові автомобілі. Ну даруйте, ми людей відправляємо на війну, і у нікого не виникає питань. А за власний «Мерседес» питання ми зняли, ми підрахували, що можемо, армія може <clears throat> без цього вирішити всі завдання, тому фізичних осіб мобілізовувати автотранспорт не буде.
Життя змушує вносити постійні корективи і у виборче законодавство. Сьогодні депутати дозволили військовим голосувати на місці бойових дій за військовим квитком, а не лише за паспортом. Парламент також унеможливив зрив виборів через відкликання членів виборчих комісій кандидатами, що знімаються з виборів. Тепер відкликаних членів комісії має право замінити Ц В К або окружна виборча комісія, а також ліквідована одна з можливих схем фальсифікації виборів.
Стосовно тих виборчих дільниць, де вибори через різні обставини не відбудуться, передбачається гашення бюлетенів, які будуть доставлятися в окружні виборчі комісії централізовано через комбінат «Україна», де вони і друкуються. Фактично це унеможливить маніпуляцію бюлетенями виборчими, можливість перекидання їх в різні області або на різні виборчі дільниці.
Натомість закон про кримінальну відповідальність за фальсифікацію виборів та спроби заважати волевиявленню громадян парламент затвердити не зміг навіть у першому читанні. За попередньої влади фальсифікаторам пом'якшили покарання, замінивши кримінальну відповідальність на адміністративну. Сьогодні депутати це намагались виправити. Олександр Турчинов тричі намагався провести голосування, але за переслідування фальсифікаторів вперто відмовлялись голосувати регіонали та комуністи. Зрештою, Турчинову довелось відкласти законопроект. Натомість регіонали сьогодні виявили ініціативу, зажадали ухвалення меморандуму миру та злагоди. У ньому вони укотре підтримали рекомендовані Москвою децентралізацію влади і місцеві референдуми. Але фракції більшості заявили, що підтримувати злагоду, написану під диктовку Кремля, не будуть. Соломія?
Дякую, Марія. Марія Васильєва розповіла про роботу у Верховній Раді та пікети під її стінами.